Переконані, ще зі шкільної парти багато хто з вас пам'ятає склад сонячної системи. Цілком можливо, ви вчили це на уроках астрономії. Комусь розповідала мама перед сном, а хтось шукав інформацію власноруч у бібліотеці чи інтернеті. Хай там як, список із дев'яти планет відомий практично усім: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та зрештою Нептун та Плутон. Та сучасний школяр, перш ніж продовжити свою гру у Майнкрафт, зможе вам заперечити: не дев'ять, а вісім. І що таке Плутон? Він начебто нікуди й не зникав, і досі на краю сонячної системи, такий же далекий та холодний. То що змінилось? А змінилось наше його розуміння. Протягом останніх ста років ми дізналися про космос набагато більше, ніж знали раніше. До речі, сам Плутон відкрили лише у тисяча дев'ятсот тридцятому році, а вже за трохи більше як сімдесят років понизили у класі. Чому? Давайте дізнаємось.
Фактус.
Пропонуємо розпочати із визначення слова «планета». Зокрема, з часів Галілея і аж до дев'ятнадцятого століття воно стосувалося будь-якого об'єкту, що обертається по орбіті довкола Сонця. Втім, у тисяча вісімсот першому році учені відкрили Цереру, на той час найближчу до Сонця планету. Через рік – Палладу, за кілька років ще одну і ще одну планету. Настав час відкоригувати визначення. Астрономи помітили, що нові відкриття мають більше спільного між собою, ніж з будь-якою іншою планетою. Вони були крихітними, безплідними, а переважна більшість навіть не були сферичними. Ці маленькі об'єкти стали відомі як астероїди у поясі астероїдів, і світ повернувся до вивчення семи планет – Меркурія, Венери, Землі, Марса, Юпітера, Сатурна та Урану. Нептун став восьмим у тисяча вісімсот сорок шостому році. Плутон приєднався до цього списку на вісімдесят чотири роки пізніше. Незважаючи на те, що зараз ми знаємо, що Плутон не більше, ніж крихітна кулька льоду та каміння, початкові уявлення учених давали йому розмір, подібний до Урану або Нептуну. Згодом астрономи переглянули його до розміру Землі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він знову зменшився і, зрештою, продовжував робити це у дослідженнях, поки не вдалося отримати точні дані, вже у дві тисячі шостому році. Сьогодні ми знаємо, що точний розмір Плутону становить лише одну чотириста п'ятдесят дев'яту розміру Землі, що робить його меншим за місяць і лише приблизно удвічі більшим за Цереру.
Цікаво, що статус Плутона був під питанням задовго до дві тисячі шостого. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому астрономи відкрили його супутник Харон. Спочатку це навіть могло здатися досить вагомим доказом, адже якщо він достатньо великий, щоб мати супутник, це має бути планета, так? Не зовсім. Харон хоч і менший за Плутон, втім, не набагато. До того ж, насправді, вони досить схожі за масою. І Харон помітно впливає на орбіту Плутона довкола Сонця, змушуючи його коливатись туди-сюди, коли він подорожує космосом. Це не планетна поведінка, що змусило багатьох астрономів відчувати себе незручно, використовуючи слово «планета» для опису Плутона. І їм ставало ще менш комфортно щоразу, коли відкривали новий плутоноподібний об'єкт за орбітою Нептуна. Плутон був у списку планет десятиліттями, тому зрозуміло, що далеко не всі були готові до радикальних кроків. Все змінилося з відкриттям Ериди у дві тисячі п'ятому. Хоча вона й дещо менша за Плутон, подія завдала ще одного удару по статусу Плутона як планети, і у дві тисячі шостому році Міжнародний астрономічний союз вирішив, що настав час знову переглянути своє визначення того, що таке планета. Зокрема, тепер об'єкт вважають планетою лише в тому випадку, якщо він відповідає трьом вимогам. По-перше, він має обертатися довкола Сонця. Друге, об'єкт має бути сферою, чи принаймні дуже схожою на неї. І Плутон відповідає першим двом пунктам, та все ж має проблеми з останнім. Цей пункт говорить про те, що планета мала б, так би мовити, очистити околиці довкола себе, тобто що поблизу немає жодних інших об'єктів, окрім як її власних супутників. Плутону це не вдалося, тож третя вимога залишається невиконаною. Звісно, далеко не всі були у захваті, коли дізналися, що Плутон позбавили статусу повноцінної планети. Ба навіть сьогодні є кілька вчених, які не згодні з рішенням Міжнародного астрономічного союзу. Вони пропонують прибрати першу та третю уточнюючі ознаки. За їх визначенням, будь-який об'єкт із масою, достатньою для того, щоб підтримувати сферичну або майже сферичну форму, варто кваліфікувати як планету. І хоч це дозволило Плутону зрештою повернутися до списку, за подібною логікою останній міг би розширитися аж до ста п'ятдесяти, включаючи Місяць, кілька супутників Юпітера, Сатурна та Нептуна, не кажучи вже про Цереру, Харон та купу малу інших астероїдів та об'єктів. Так, сучасне визначення теж недосконале. Зокрема, воно не враховує планети-ізгої, що не обертаються довкола жодної зірки. А деякі дослідники вважають, що воно також робить занадто великий акцент на тому, що оточує перспективну планету. Чи можна бути зіркою і планетою одночасно? Чим далі, тим більше запитань. Можливо, у майбутньому на нас чекатиме чергова корекція визначення. Тим не менше, збільшення кількості планет в чотирнадцять разів теж не найкраще рішення. Зрештою, на якому б визначенні наука не зупинилася, Плутону в ньому вже не буде.
Фактус.
Друзі, якщо сподобалось відео, не забувайте про вподобайки та підписки. У нас ви знайдете також і інші цікаві розповіді. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі Фактус. Відео створене та озвучене студією Радіо Саунд.